Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири сім за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу будемо виконувати у середовищі розробки Lazarus. Завантажимо середовище розробки Lazarus. На формі розмістимо чотири перемикачі TRadioButton. Так, поставимо їх гарніше, вирівняємо. Текст першого радіоперемикача буде більше за десять. В інспекторі об'єктів змінюємо властивість Caption. Другого більше за сім і не більше за десять. Перемикачі вже розмістили. Тепер розмістимо ще три прапорці Checkbox. Змінимо заголовки прапорців. Якщо ми подивимося на зразок, то бачимо, що за замовчуванням даний перемикач вибраний. В інспекторі об'єктів властивість Checked поставимо True. Так, бачимо, перемикач за замовчуванням вже вибраний. Нам також потрібно буде ще два текстові написи Label. В другому текстовому написі Label два запишемо заголовок Caption Rating. А от в першому текстовому написі ми будемо виводити сумарний рейтинг. Зараз нам не потрібно, щоб тут було щось написано. Тобто властивість Caption очищуємо. І нам залишилося ще додати одну кнопку Button.
На кнопці напишемо «Обчислити». Enter для підтвердження. Отже, з формою розібралися. Тепер створимо обробник події клік для кнопки. Виділимо кнопку. Перейдемо на вкладку «Події». Знайдемо ось тут OnClick та натиснемо на три крапки. Бачимо, створена заготовка. Зразу запишемо змінну. Записується вона ось тут. Пишемо ключове слово var. Змінну назвемо S. В даній змінній ми будемо зберігати сумарний рейтинг. І вона у нас буде цілого типу integer. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінація клавіш Контрол-пропуск. Не забуваємо в кінці рядка крапку з комою. Тепер потрібно підсумувати загальний рейтинг. Якщо в нас вибраний перший перемикач, тоді рейтинг учня буде десять. Якщо другий перемикач вибраний, тобто середній бал вісім, дев'ять, десять, то в цьому випадку рейтинг буде сім. Якщо середній бал п'ять, шість, сім, тобто вибраний третій перемикач RadioButton, то рейтинг буде чотири. Ну, якщо не більше за чотири, тобто середній бал один, два, три, чотири, тоді рейтинг буде один. Але крім цього, якщо учень відвідує шкільні предметні гуртки або шкільні спортивні секції, або відвідує шкільну театральну студію, то рейтинг потрібно збільшити на п'ять. Тобто, якщо, наприклад, відвідує тільки гуртки, то рейтинг збільшується на п'ять. А якщо одночасно і гуртки, і секції, і театральна студія, то п'ять плюс п'ять плюс п'ять, рейтинг збільшується на п'ятнадцять. Отже, почнемо з перемикачів RadioButton. Якщо вибраний перший перемикач, якщо властивість RadioButton один checked є true, тоді рейтинг змінної S встановлюємо рейтинг десять. Тобто присвоюємо зміні S значення десять. Інакше, якщо вибраний другий перемикач, то в цьому випадку зміні S присвоїмо значення сім. Інакше, Інакше, якщо вибраний третій радіоперемикач, тоді зміні S присвоюємо значення чотири. Інакше, якщо не вибрано перші три перемикачі, то зрозуміло, можливо тільки четвертий варіант, що вибраний четвертий перемикач. І в цьому випадку зміні S присвоюємо значення один. Це в нас з перемикачами. Тепер попрацюємо з прапорцями checkbox. Якщо вибраний перший прапорець checkbox один, тоді збільшимо S на два. Аналогічно для інших чекбоксів. Скопіюємо, щоб було швидше. Для чекбокса два та чекбокса три. Ну і тепер залишилося вивести результат. Пам'ятаємо, що виводимо в текстовому написі label один, властивість caption. Але у caption ми можемо записати тільки рядковий тип. Отже, нам цілий тип потрібно перетворити в рядковий, а для цього скористаємося функцією int to string. Давайте збережемо файл, зберегти всі. Збережемо в власній папці. Створимо окрему папку для даного проєкту, назвемо її вправа чотири крапка сім. Зберегти. І ще раз зберегти. І тепер виконуємо. Давайте перевіримо, чи все добре. Натискаємо кнопку «Обчислити». Має бути десять, все вірно. Ось тут має бути сім, чотири, чотири і один. Тепер перевіримо, чи додаємо. Кожного разу має додавати плюс два.
Так, все добре. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!